Зараз про збір, який кожен з нас має підтримати. Ми розуміємо, що різні ділянки фронту є різної інтенсивності. Сумщина, хоч і зараз є не надактивною, але саме робота наших бійців не дає там просуватися противнику. Тож закликаю вас підтримати наших оборонців Сумщини, зокрема, допомогти їм зібрати на протипіхотні міни. Зауважу, що вартість однієї такої міни тисяча гривень. Мета ж накопичити шістдесят таких засобів ураження. І точно, якщо ми звернемо увагу на ку ар-код і на номер картки, який розташований на наших екранах, то зможемо матеріалізувати свої донати і таким чином навіть у звітах військових побачити персоналізовану міну від вас для російського окупанта. Ну а поки ви донатите і готуєте свої телефони для того, щоб сканувати ку ар-код, я проаналізую те, що відбувається на різних відтинках. Зокрема, що ми бачимо зі змінами на мапі бойових дій. Росіяни просунулися, на жаль, у Харківській та Запорізькій областях. Як повідомляють аналітики Deep State, зокрема щодо Харківщини, тут бачимо просування противника у районі населеного пункту Лозова. Це у нас Куп'янський напрямок. Бачимо, що доволі часто ворог атакує загалом в районі населеного пункту Загризове, але, як повідомляють аналітики, змінилася ось ця зона біля Лозової, просунулася як червона, так і сіра зона. І так само в контексті іншого нашого напрямку, Запорізького фронту, зокрема Оріхівського напрямку, бачимо просування противника побіля населеного пункту Степногірськ. Знаємо, що це селище є доволі важливим стратегічно для противника, тому він не припиняє тут тиснути, тому що це стратегічно вигідна панівна висота, і ворог якомога більше і постійно намагається її захопити. І також хочу зауважити, що тут ми бачимо появу так званої ділянки, яку намагаються і обійти наші противники, тому що просування ворога фіксують аналітики Deep State не лише в самому Степногірську, а й навколо нього. Знаємо про ось цю тактику, коли ворог намагається не заходити напряму на наші позиції і, і відповідно в наші міста, а обходити їх довкола. І так само щодо іншого міста Запорізької області, окупанти не відступають від Оріхова, від постійних обстрілів воно фактично перетворилося на вимерлу зону. У соцмережах з'явилися болючі світлини колись спокійного містечка, яке зараз вкотре от ми бачимо доволі вкритим розірваними антидроновими сітками та павутинням від оптоволокна. Так само фіксують ось ці кадри понищені, розбомблені будинки. І загалом нагадаю, що за даними Deep State, від центру Оріхова до лінії бойового зіткнення лишається близько восьми кілометрів.
І паралельно загрози нависають над ще одним населеним пунктом Запорізької області, над Гуляйполем. Ер еф готує термобаричні скиди по місту. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, в напрямку цього населеного пункту окупанти підвозять велику кількість термобаричних руч... ручних гранат, які планують випускати саме з дронів. За даними української розвідки, ворожі підрозділи Б П Л А отримали близько півтори тисячі таких гранат і, на думку Волошина, мета противника – це підрив укриттів наших захисників. Нагадаю, що термобарична зброя небезпечна тим, що кисень посилює її вибух і також вона запалюється в повітрі. І далі рухаємося до інших наших фронтів, до півночі. Прикордонники знищили російський радар на північно-слобожанському напрямку. У Держприкордонслужбі показали, як оператори РУПАК «Стрікс» системно вибивають військові потужності противника. І, зокрема, на цьому відео видно відмінусування радарного комплексу «Муром-М», двох антен зв'язку, а також автомобіля супроводу із особовим складом. До того ж, від ударів також ще й пошкодження зазнали два танки окупантів. Тобто ми бачимо, що коли відбуваються такі вильоти, то а, мінусується не одна ціль, а й заразом а, також під удар наших дронів потрапляють і суміжні, розташовані поруч цілі. І більш детально будемо зараз говорити про те, що в нас відбувається на північних кордонах, зокрема, як у нас із обороною Сумщини. До нас до етеру доєднується Тимофій Гур'єв із позивним «Тімон», молодший сержант та інструктор групи підготовки штабу батальйону безпілотних систем. Вам спасибі за вашу оборону, першочергово за вашу роботу. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію у вашій зоні відповідальності. Знаємо, що на Сумщині більш-менш стабільно, але все ж, біля яких населених пунктів зараз зосереджує свій тиск противник?
Е, ну, е, зараз то, що я можу сказати, це з зони, е, як, е, в якої ми працюємо. Е, ворог е, призупинився, як то кажуть, і він е, набирає, накопичує сили. Е, звичайно, ми, ну, наш батальйон безпілотних систем TENRAI, е, він виносить ворога як може. Якось так. Ну, поки що у нас, скажімо так, може погода, може просто так складається, що на даний момент він зосереджується, накопичується, а ми виносимо.
Знаю, що ви зараз проводите збір на міни. Розкажіть, будь ласка, про застосування їх безпосередньо бойове, який тип мін для якого роду завдань ви використовуєте і чи працюєте, наприклад, на наземних роботизованих комплексах саперах і чи відбувається у вас мінування саме з дронів?
А, так, ну, по-перше, роботизованих комплексів на даний момент в нашому батальйоні не існує, але ж ми дуже-дуже прагнемо до, до цього. Хлопці горят желанием покататься по земле, но в целом мы только летаем. У нас розвідка, дорозвідка, мінування, скиди, ну и все такое. В данном случае я вот приготував, скажем так, практический макет, да, вот она бімбочка, на яку ми збираємо. Ну, вона важить всего лишь шесть килограмм, ну, плюс-минус. Вот. Действенность ее очень дуже-дуже гарна. Чому? А, коли вона скидується, а, ну, вот этой частью она, получается, падает в землю, крепится, а, и раскидываются вот такие, ну, вот они штучки, они по, по кругам, видно, не видно, но на фотографии там должно было быть видно. А, раскидываются вот эти штучки, и, соответственно, ворог, коли йде кудись мимо цієї малютки, звичайно, він потрапляє в пастку і становиться єбалом, за які ми берем дроны те же самые. Вот. По поводу сбросов, ну, мы, в принципе, сбрасываем все, что можно сбросить, и все, что даже нельзя, <laughs> наверное. Вот. Разбиваем, ну, на данный момент мы их не, як то кажуть, нори разбиваем. Чому? Тому що листвы нету, они все окопались и, звичайно, сидят в норах. Ну, и мы эти норы разносим. <laughs> Якось так.
От, до речі, Тимофію, ви дуже детально ось так показали, як відбувається скид умовно. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, для цивільного населення, розумію, коли скидається міна на якийсь об'єкт, щоб одразу вибухнуло, це нібито логічно. Як правильно, можливо, потрібно скинути ось цю міну для того, щоб вона застрягла в землі і дочекалася того окупанта, який буде рухатися на якійсь техніці або пішо, відповідно, не здетонувала одразу. Як відбувається безпосередньо вишкіл ваших військових для того, щоб вони могли правильно скидати ці міни?
Ну, если брать вот эту мину, здесь есть две защиты. Вот она одна, вот она вторая. Вот одна, вот вторая. Одна, получается, снимается в момент, когда дрон взлетает, он э, цепляется там за ниточку, и, соответственно, э, идет первая защита, снимается. По, э, після цього, когда дрон подлетает уже до супротивника, э, в момент сброса срабатывает еще одна защита. Після цього міна падає, Там є плата. Ну от чому збір на дану міну ми організували? Не тільки тому, що ми не, мо... не в змозі самі приобрести, потому, тому що зарплатня у нас <laughs> не дуже хорошая, як то кажуть. Вот. Почему? Потому что первое, здесь у нас находится сама плата инициации. Після плати ініціації стоїть ще пару датчиків. Ці датчики, вони, значить, що вони роблять? Коли міна повністю очистилась від своїх предохранителей, упала вниз, вона включает первую защиту, тобто идет отсчет времени. Отсчет времени там три, пять, десять, все в зависимости от мины, от ее действия, як то кажуть. Вот. Идет взвод, грубо говоря, вот, допустим, на пяти минутах. После пяти минут она начинает раскидывать все свои приспособления для того, чтобы отработал ворог. Ворог, звичайно, подходит, цепляет то, что она раскидала, и она вибухает. Якось так. Ну, получается дуже душевно. <laughs>
Хочу ще розпитати, як багато людей долучені до цієї роботи, тому що насправді на ваших словах виглядає все дуже зрозуміло, але все ж таки за ось цим одним скидом, скільки особового складу на певній ділянці, я розумію, що вже дрони допомагають робити це дистанційне мінування, тобто убезпечувати наших бійців, як багато людей над цим працює?
Ну, смотрите, если грубо так взять, то весь батальон, начиная от комбата, эн ша, группа підтримки, группа підготовки, группа покушать приготовить. Почему? Ну, потому что оно без еды же никто не поработает, правильно? <laughs> Ось. А, а так, по факту, если брать, то на позиции находится от трёх до четырёх человек. Двое людей заняты непосредственно дронами, тобто полетами. Один человек специально обученный, он берет эти все бимбы, подсоединяет э, и відправляет. Якось так.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, Тимофію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Настільки цікаво, по-людяному, по-простому і детально розповіли про вашу роботу. Розуміємо, наскільки вона є важливою зараз на передовій. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Тимофій Гур'єв із позивним «Тімон», молодший сержант та інструктор групи підготовки штабу батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят восьмої бригади. Нагадаю, вкотре про збір на протипіхотні міни. Ви побачили зараз безпосередньо, як вони можуть працювати, як вони от візуально, який вигляд мають. Тож Коли чуєте про ось такі збори, уявляєте цю картинку і точно знаєте, що ваші донати можуть ось таким чином максимально перетворитися на зброю, яка буде нищити нашого противника.